На сонці черговий потужний спалах. Наслідки можна буде чути з сімнадцятого навіть в деяких частинах Європи, наслідки викиду радіації. У М'янмі тріскає земна кора, а народ продовжує сходити з розумом. Наприклад, блогерша Олена Мандзюк каже, от возмущається, от що закривати оці потреби по донатам дуже важко. Ну, по-перше, народ не сліпий і не глухий, і все розуміє. По-друге, донайте виключно перевіреним особам, бо навіть великі фонди, ну, можуть, як то кажуть, бути то тому. По-друге, що робить держава? Тільки сидить і думає, як би тут здерти з людей гроші, там податок на котів, псів, повітря, е, перегляд OnlyFans, е, продажу беушних товарів. Ну, а вам не здається, що колись народ все-таки почухає свою потребу чи скаже, а нафіга ви нам потрібні? Ну от, для чого? Ось, наступне. Військова омбудсменка мадам Решетилова каже, що заважає мобілізації. То ви думали? Ніколи не вгадаєте. Юридична грамотність громадян. Кажуть, кляті ухилянти, надивляться там всяких тіктоків, відео і дуже добре підготовлені, і потім важко. Важко щось зробити. А навіть натякнула, каже, щось відео дуже схоже. От, от типа натякала, що то все там, країна агресор. Е, робить такі відео, ага. Ви уявляєте, що, що вони говорять? Получається, країна-агресор учить юридичної грамотності громадян України. Це вистріл не в ногу, а прям в голову. І нормальна країна, замість того, аби радіти, що люди нарешті почали цікавитись е, ну, законами і так далі, каже, то погано, тобі нам вигідні. Знаєте, для чого це робиться? Дивіться, я особисто не пригадаю, коли останній раз будь-яку війну юридично оформляли. Тому не тільки тут, там за поребриком таке саме. Тому що, як то кажуть, правова система може діяти, може не діяти. І той, хто сяде на лаву підсудних, у принципі, це залежить від переможця. А так можна легко відпетляти. Ми нічого не винні, ми ніде нічого не підписували, ми нічого ніде не оформлювали. То вони самі там добровольці е, чи контрактники. От і все. І коли що, от вони будуть відповідати. Тому учіть закони, учіть Конституцію, це врятує ваше життя. Тож доведено і перевірено. Ну і наостанок також хотілося б говорити відео, як Людей, які вигідні владі. Така жіночка, значить, цілу стопку книжок, бібліотеку, возмущаючись там на Путіна, на все, рве і палить. Достоєвського, Пушкіна, Гоголя і всі решта. А как би то, хіба Пушкін винуватий, то що Путін дурнуватий? Я от не розумію. Це вони кидали на вас бомби, ракети. За такою логікою всій Європі після Другої світової війни треба було заборонити німецьку мову, спалювати е, німецьких класиків, олі, а спалювати німецьких класиків Адольф Алоїсович і його прихильники. І ще одно, заборонити дуже відомий бренд. Hugo Boss, бо він, бачите, шив для Адольфа Алоїзовича, для гвардії ес ес і взагалі для всіх чорногодинників. Але чомусь так не зробили. Тому що я вам скажу, поки є тупі люди, люба влада може творити безпреділ. А грамотність, тільки грамотність, як казав, або верніше, як стипзив одну фразу лисий хитрий вуйко, вчитись, вчитись і тільки вчитись. Вами був Вікентій Вітер, всім миру і добра. Па-па.